Знаєте, мені трішки сумно. Сумно за мою улюблену франшизу Five Nights at Freddy's, яка мала свої зльоти та дуже великі падіння. І після анонсу нової гри у серії фнафу я від неї нічого не очікував. Навіть після трейлеру я все одно не очікував щось такого, що заставить мене злякатися. Тож, з вами Ярослав Піноцитович, і сьогодні у нас буде огляд гри Five Nights at Freddy's Into the Pit. Що ж, давайте трішки про розробників. Гру розробила американська інді-студія Mega Cat Studios, у якої не було до цього ігор у жанрі хорор, тому очікувати від них якогось шедевру в цьому жанрі було досить наївно. Five Nights at Freddy's Into the Pit – це пригодницька гра в жанрі хорор, заснована на книжці Скотта Into the Pit. Тому не очікуйте, що ця гра буде сюжетно пов'язана з основною серією ігор, тому сприймайте її скоріше як якийсь спін-офф. Окрема історія, переосмислення, називайте як хочете, чесно. Та й до того ж основну серію ігор fnaf продовжують розробляти Steel Wool Studios. Так що ж там по геймплею? Ця гра пропонує доволі таки класичну пригодницьку схему. Є локація, в якій можна збирати різні предмети, виконувати завдання, які написані тут. Так, це не класичний геймплей фнафу, але come on, коли ви останній раз грали фнаф з класичним геймплеєм? В Ultimate Custom Night? До речі, в цій грі є стелс. Ось ця шкала показує, наскільки сильно ви галасуєте або наскільки гучно ви робите ті чи інші дії. У багатьох випадках вона необхідна, як і в випадках деяких завдань, так і просто, щоб вороги нас не почули. І по класиці ми можемо ховатися від ворогів. А у випадках, коли ви тікаєте від ворога і ховаєтесь, вмикаються Quick Time евенти. В деяких моментах є навіть затримка повітря, і мені ця система по затримці повітря не дуже сильно подобається. Ворог тут де-факто один – це Спрінг Бонні, який є повноцінним ворогом, від якого треба ховатися, а інші аніматроніки класичні, як Бонні, Чіка та Фредді, з'являються лише, а інші аніматроніки, як Бонні, Чіка та Фредді, з'являються, але теоретичну загрозу несе лише Чіка, тому що й на її галас біжить Спрінг Бонні, а інші переважно опціонально небезпечні, як, наприклад, на Бонні, наприклад, де нам потрібно виконати оцей Quick Time Event. За що образливо особисто мені, це за Фоксі, його взагалі тут немає. Чесно, знаєте, це якось, я не знаю, от я прям пам'ятаю одну гру, прям пам'ятаю таку от цікаву, мабуть, мабуть, дуже складну гру, мабуть, яку я пройшов десь за тридцять хвилин. Ну, щось мені, чесно, це нагадує, але я не можу згадати саме що.
А, фнаф третій, точно, з його простотою, з його фантомами та спрінгтрапом, який один на всю гру, а фантоми тільки вам заважають. Якщо що, можете подивитися по підкасті, у мене навіть було відео про складні фнаф частини, тобто з першої по четверту. Але, як на мене, ця формула доволі простіша та і страшніша, і через ці елементи гра має не дуже велику складність, але при цьому градус жаху і напруги нікуди не дівається. Ну і, звичайно ж, є питання, чи дійсно страшна ця гра, на мою думку? На мою думку, це дуже страшна гра. Через атмосферу, темну атмосферу, дуже страшний ембієнт і, до речі, це один з елементів напруги у переміжку з страшними звуками і голосами, які дуже складно вичленити звук, куди йде ворог, або чи йде він до вас взагалі. І ці звуки неможливо вимкнути. Це, до речі, це я помітив, що оригінальні частини з першої по третій фнаф використовують той ж самий елемент, але тут це помножили на ікс чотири і вийшло ось це. Коротше, це точно плюс цій грі. Звуки тут... Я не знаю, як іще описати. Звуки тут якісні, але музику тут я особливо не запам'ятав. Ну, окрім меню, меню смерті, вона майже ніде не грає, ну і ще в кінцівках. Але я пройшов лише на одну поки кінцівку і все. Якщо ви думаєте, що я рофлю з приводу звуків, то ні. Через ці звуки в цю атмосферу та розлом моєї зони комфорту я не хотів повертатися до цієї гри. І тому навіть коли вона вже трішечки хайп вже пройшов, вийшла вона взагалі сьомого-восьмого серпня, і звичайно ж я такий, типа, ну, надо швиденько записати, зробити огляд на цю гру, якби, як то кажуть, хайпанути трішечки. Але тим більше я грав в цю гру, тим менше я хотів до неї повертатися. І навіть в один такий момент у мене сильно забилося серце, і через це я прийняв заспокійливе і вимкнув цю гру. Я програв фнафу. І зараз у вас до мене питання, а чому ти нічого не розповів про сюжет? А це для того, щоб ви самі зіграли в цю гру. І я вам однозначно рекомендую це зробити. Єдина проблема в тому, що української тут немає, це досить сумно. Будемо чекати українізаторів від фанатів. А де знайти цю гру, ви знаєте. З вами був Ярослав Піноцитович. Усім па-па!